Вже завтра шоу номер один у світі. Це другі дебати кандидатів у президенти Сполучених Штатів Америки. І перші дебати коштували одному з кандидатів взагалі перегонів. І ви знаєте, про кого я кажу. Я зараз кажу про чинного президента Джо Байдена. Отже, завтра у Філадельфії на каналі ABC News в прямому ефірі зустрінуться кандидат від республіканців Дональд Трамп і кандидатка від демократичної партії, чинний віце-президент Камала Гарріс. Вона якраз піде замість чинного президента Джо Байдена. Це буде її прем'єра на дебатах. Ну, ситуація напружена і від того, як пліч-опліч статистично йдуть кандидати, і, власне, інтригує, яку стратегію вони оберуть. От подивіться, на національному рівні результати опитань показують практично рівні історії, але коливається ситуація у ключових штатах. В американських виборах є розуміння ключових штатів. Зараз не буду вас в це пірнати, тому що це дуже складна система американських виборів. Але є Джорджія, є Аризона. Подивіться, тут фактично в Аризоні однакові цифри. Тут у Камали Харріс, у Джорджії дуже невелика перевага. Що цікаво, тепер, знаєте, як кажуть, стежте за руками. На кого ставлять ставку, на яких саме виборців електорат ставить ставку Каміла Харріс? Каміла Харріс ставить на молодь і на жінок, як би це дивно не звучало. Тому що в неї дуже така феміністка і ліберальна лівий порядок денний. А Дональд Трамп ставить переважно на сільських мешканців і на середньоробітничий клас, і це так званий залізний пояс. Що цікаво, насправді, якщо подивитися на ці ключові штати, то електорат тут більше якраз Камали Харріс, тому що електорат Трампа якраз отут, всередині країни. От, і Аризона, і Джорджія – це штати з достатньо великими містами і достатньо заможними містами. Тому це, як правило, демократичний електорат. Але далі я вам кажу, що стежте за руками. Що цікаво, за ще одним опитуванням, 60% американців вважають, що країна рухається неправильним шляхом. І лише 30% впевнені у правильності обраного курсу. А тепер давайте разом з вами подумаємо, кого представляє Камала Харріс. Камала Харріс так чи інакше представляє чинний отой неправильний курс, яким вважають неправильним 60% американців, тому що так чи інакше вона представник правлячої демократичної партії. Добре це чи погано, та? Тому, власне, від дебатів, які відбудуться завтра у Філадельфії, дуже багато що залежить.
Трамп ніколи так близько, безпосередньо у пліч-опліч не зустрічався із темношкірою жінкою-політиком такого рівня. Та? І насправді для нього це може бути дуже небезпечним і дуже уразливим. Ну, одна справа там крити за очі, знаєте, а інша справа може не витримати і просто в очі все це сказати. І тут якраз може не витримати електорат, який не є таким кістяком Трампа, а який ще не визначився. Та? Він може от такого прямого нападу не витримати, тому що все-таки в Америці є певна культура дебатів і певна культура, що можна, а що не можна. І Трамп це часто переходить. Ну і Гарріс насправді така дуже темна конячка для багатьох. Вона дуже вміє сильно прокурорськи обвинувачувати, у неї прокурорське минуле, і вона може обрати таку стратегію насправді, і тут теж може бути Трампу непереливки, а може причаїтись і чекати, коли Трамп сам зайде у ту пастку, про яку я вам казав. І просто буде чекати, коли він на неї безпосередньо нападе. Такий маленький уразливий момент у Гарріс – це те, що вона може, і часто вже її команда закидають поважний вік Трампу, тому що вона набагато молодша, сильніша, енергійніша. Але тут теж кажу, тут пастка, тому що зовсім нещодавно Камала Гарріс підтримувала Джо Байдена, який зійшов з перегонів якраз через вік. Те, що він плутав дружину і доньку, розумієте, на сцені, це колись ту ж Гарріс не лякало. А тепер вона наче закидує вік Трампу, і це теж може бути таким серйозним моментом на користь Трампа. Тобто уявіть собі, яке шоу буде, якого масштабу. Що стосується безпосередньо формату теледебатів, вони незмінні з минулих дебатів. Це прямий ефір, це 90 хвилин, це дві рекламні паузи, чіткий хронометраж, мікрофон вимикається опоненту, коли говорить, дається слово одному з кандидатів, тобто не можна перебивати, галасу в студії не буде. Не допускаються ні шпаргалки, ні помічники у студії поруч, а лише саменькі кандидати, два ведучих, це ведучий ABC Newsnight і ведучий праймового шоу на ABC, тобто двоє ведучих. От, ну і, звичайно, будуть говорити і про Ізраїль, і про Україну. Звичайно, будуть говорити про те, як має вирішитися війна. До речі, у Трампа нарешті вже вийшло чітке ком'юніке, що ж він мав на увазі. То пам'ятаєте, от я закінчу війну за 24 години. Та всі казали, ну як, ну що ж ти маєш на увазі? Інші казали, що в принципі він сам не розуміє, що він має на увазі, просто так каже. Значить, нарешті вийшла заява, що ж він має на увазі. Значить, він вважає, що Путін залежить від ціни на нафту. Якщо ціна на нафту впаде до $40 за барель, а Трампу під силу таке зробити, ну, очевидно, я зараз не буду це коментувати, тому що я не є фахівцем, я не знаю, в силу чи не в силу, але допустимо в силу, то, на його думку, Путін припинить війну, тому що далі воювати йому буде невигідно. І далі він бере слухавку і в цієї ж доби телефонує і Зеленському, і Путіну, і війна закінчується. От така бізнесова схема для небізнесмена Володимира Путіна.
Принаймні з цим може працювати вже Камала Гарріс, тому що там дуже багато буде слабких місць, ми всі це розуміємо, але позиція Гарріс дуже складна, як, власне, і складна війна, і складна історія. І вона може бути не популістською, може менш сподобатись людям. Але американці голосують не за міжнародну політику, американці голосують за Америку. Тому головні блоки будуть про внутрішню політику. І от там те, що ми, українці, до кінця ніколи не розберемося і не зрозуміємо, тому що такі моменти треба відчувати, треба бути американцем. Та що тригерить американців насправді. Це основні блоки, вони найбільші за хронометражем. І, в принципі, будуть оцінювати це і будуть оцінювати, як триматимуться кандидати. Тому завтра обов'язково я вам розповім і враження, і залаштунки. Є там кілька інсайтів, що можна піддивитися, підгледіти свої враження, ви поділитесь своїми враженнями. Ну і насправді, думаю, що на тижні вийде ексклюзивне інтерв'ю у «Сніданку» з Говардом Баффетом. Це мультимільярдер з родини Баффетів, середній син Баффета Уоррена, який є найбільшим приватним донором України. І от я вчора їздив до Львова, якраз з ним спілкувався. Одне з питань було якраз про американські вибори. Що він з цього приводу думає? Чи буде насправді це якимось вирішенням або навпаки продовженням чогось великого, тобто ну якимось доленосним. Я не буду зараз анонсувати, що він сказав, але настрій у нього був драматичний, я вам скажу так. Думаю, на тижні ви це обов'язково побачите. Завтра, ще раз скажу, будемо разом аналізувати все, що ми побачили, тому що це реально шоу номер один планети, і ми будемо його розбирати по крихтах. За мить повертаємося, це «Сніданок», ідемо на життя.